Соус.
Таня приготувала стільки їжі багато.
Можна що поки що поглибили.
Ми зараз в гостях у Тетяни.
А чого ти не
Я теж.
Разом.
А, тепер можеш говорити, так?
Дуже смачно. Владик, мама.
От, скинеш мені? Це на відео скинеш?
Як на весіллі. Шпиталь. О двадцять тридцять він від, ну, підсвітка вмикається. Це П'янта Петро. Ось така сьогодні коротша погода. В Польщі дуже рідко, коли така якась спека. Більше дощить. Бідронка. Ми на старому ринку. Зараз проводжаю батьків у Львів. Виглядає вечірній Краків. Тетяна сьогодні теж, теж їде, але вона їде у Київ, а батьки їдуть у Львів, тому що у них там стоїть їхня машина. А, а потім з Львова у Львівську область село. Ну, село. Не буду називати яке село, назву. Тому я залишаюсь у Кракові одна. В Київ не поїду, немає необхідності, ну, ну, якби хочеться, але, але, але є велике, велике одне але. Класно посидіти десь в кафе, морозиво, пиво випити. Продаються тридцять п'ять злотих. Класні ці дерев'яні вироби.
Вітрини — це просто стояти і все розглядати. Продаються новорічні іграшки. Скляні свічки, підсвічники. Гарна сумка, не розумію, чому йде такий відгук, коли знімаєш на камеру. Ну, давай трошки знімемо. А все. Такий стан, а, знаєте що? Коротше, наливаю вино домашнє з ягід. Але, ну, зазвичай я люблю вино а, з винограду, але це не виноград, тут якісь інші ягоди, борувки різні. Коротше. Можливо, у вас було таке колись, <clears throat> коли ви якийсь час проводите з приємними вам людьми. У мене це було, наприклад, коли, знаєте, коли приходять в гості хороші люди, добрі, з якими ви добре проводите час, розмовляєте, смієтесь, розповідаєте свої історії, там, ділитесь своїми, там, своїми ситуаціями різними, так? Тобто, ну, вільно себе добре почуваєте. А потім м- закінчується стіл, десерт, і ці люди покидають, і, і ти заходиш в кімнату, стоїть стіл просто, ну, там, їжа, яка не доїли, тарілки брудні. Ось, і, якби, типу, якось так самотньо стає. Таким, ну, в кого було, той розуміє, про що я говорю. Тому ось так. Батьки поїхали. Коли я зароблю гроші, мені хочеться дуже купити іконку, щоб в мене була іконка десь повісити саме Пресвятої Богородиці. Я сьогодні була, ну, в старому місті, в місті ми були, і ми проходили через такі, ну, павільйони, де продаються різні ікони, не тільки ікони, і прикраси, але я хотілося б мені купити це, цю ікону в якомусь такому місці, можливо, більш так, от в церквах у нас в Україні продаються ікони.
Тут не продаються ікони в, в католицьких церквах, не продаються. Можна купити тільки, ну, от яку ти хочеш, можна купити. Там, от сьогодні я була в центрі Кракова, можна купити, можна замовити по інтернету, але я маю відчути цей зв'язок, ну, тобто я відчути, що це моя от ікона. Ось. І саме образ хочеться Пресвятої Богородиці, і я була, до речі, у Тані в мешканні. Ну, якщо брати про віру, про релігію, то в Тані дві іконки. Одна висить з лівої сторони, там, де вона спить, виходить, і при вході ще одна іконка Божої Матері. Я відчуваю якийсь такий, знаєте, захист. Ось. Захист, тому при першій можливості я дуже хочу купити собі іконку Святої Богородиці. Ось. Тому е, ділюсь з вами своїми почуттями, ділюсь з вами своїм станом. Мене це, мене це якось релаксує. Ну, хтось записує, там, щоденники веде. Мені от хочеться ось так проявлятися. Тому така в мене класна сумка появилася, до речі. Блакитна, дивіться. Блакитна. Я дуже люблю, мені дуже личить блакитний колір. І в мене ще є сукенка блакитна. Ну, ви бачили, коли була в Карві. Зараз буду монтувати відео. І буду викладувати, сьогодні викладу відео. В основному я це роблю вночі, тому що в основному я роблю це вночі, тому що в мене більше часу є вільно, тому що в мене вдень просто, в мене все змішано. У мене немає такого, знаєте, що а, я проживаю один день. У мене таке враження, що в мене він якийсь один день, він не те, що він довгий, він в мене не закінчується. А, ніби я м, а, потерялася, як це на українській мові сказати, загубилася у часі. Ось якесь таке враження, от ніби от ти не пам'ятаєш, яке число сьогодні, який день, потрібно швидко відповісти на повідомлення, там зараз секунду телефоную, тому зіб'ю. Приїхала у Краків, у мене настільки швидко летить час, він настільки швидко летить, ти намагаєшся його просто десь отаку спіймати. Ти біжиш за, за цим часом, ти його не можеш спіймати. Я Як це море, це все пройшло. Я вже, ну, мене вже все розмито просто. А як, ну, от, що було до, воно такого, як стерто, знаєте, от так все просто. Я спала у масажному кабінеті, і там дуже класний матрас купила собі. Ось такий. Хто бачив в інтернеті, також це, ну, типу, реклама, не реклама, <laughs> коротше, мені за це ніхто гроші не платить. Дивіться, Інтекс, ось така, такий матрас. Хто бачив в інтернеті, хто хоче надувний матрас, він дуже офігенний. От я на ньому сплю просто, ну, це космос, серйозно. Ти лежиш, в мене просто проблеми з правою ногою. І в мене м, а, проблеми не тільки з правою ногою, а сама нерв в мене пережатий, там, де вище, коротше, попи, з правої сторони. І там, виходить, коли ти лежиш на цьому матрасі, ось, тебе ніби ногу, корпус твого тіла отак підіймає. Тобто ти лежиш, ну, якщо чим більше його накачаєш, тим він, ну, коротше, тим краще для мене. І він дуже, він, ну, він дуже сильно, п'ятдесят один сантиметр висота його, представляєте? Ось, написано, бачите? Не брешу. Тільки я не знаю, чи він сам, от коли його напомпувати, ось, чи він сам вимикається, коли він вже напомпований. Тому що я говорю, ну там папі достатньо, тому що щоб він не вибухнув. Він такий, такий великий-великий. Ну, мені подобається, мені дуже подобається. А, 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 так. Це одномісний, я собі замовляла, дев'яносто дев'ять сантиметрів його ширина, п'ятдесят один сантиметр, плюс-мінус його, ну, висота. Коротше, дивіться, ось картинка, все написано. Ось. І ось як, ну, дивіться, ну, ну, реально, дуже класний матрас, дуже класний. Як треба спати, як не треба. Я дуже задоволена, серйозно. Це просто, ну, коли гості приїжджають, коли Можна його покласти в торбу, там спеціально є, здається. Ну, він легко складається. Тому, коротше, я дуже задоволена цим матрасом. Дуже класний. Я, він мені більше подобається, ніж той, що я взяла на рати за дві тисячі злотих. Коротше, той коштує, по-моєму, сто шістдесят, здається, злотих коштує. Ось. Що вам ще показати? Показую вам, що я привезла з Хелу. Сподобались мені такі фоки. Це на польській мові морські котики. Дуже вони мені... Я люблю ж фігурки, ви ж знаєте, да? Хто там, хто давно зі мною? Для мене це моя слабкість. Ось таку такий брелочок собі купила з медичного, з медичної біжутерії, з медич, медичного. А, так. Фока, те, що я вам показувала, до речі. І ось така. А, ще, до речі, ось такі також фоки, морські котики. Ну і ось так падають. Ще ось такий ловець сну. Тут ще щось написано. Це я на морі купила. Так, все, закінчу. Всім хорошого дня, хто мене дивиться вдень, хто ввечері. Хорошого вечора, спокійного, спокійного. Зараз дуже актуально, щоб був спокійний ранок, день, вечір. І це. Зараз хочеться підтримати людей, тих, хто постраждав від війни, від, ну, що ми таке проходимо зараз. І я розумію, що я не можу приїхати в Київ через це до себе додому.
Тому що моя психіка вже цього не витримує. Моя вже психіка переформувалась на те, що я можу спокійно спати вночі, не боятися, що мене вб'ють. Розумієте? Тому вже коли ти виїхав, дуже тяжко повернутися назад. Хоча, хоча, ті, хто спостерігає, той, хто знає про мене більше, розуміє, що тут також є свої нюанси, свої проблеми, свої ситуації, які... Живемо. Коротше, живемо, живемо, все буде добре. Зараз живемо одним днем, такий зараз час. І прорвемось. Все буде добре. Всім пока.